І знову ж таки, давайте розберемося, що там у світі коїться. І е, зараз така приходить інформація, що Єгипет ледь не почав постачати зброю Росії. Зокрема, вже були навіть розроб... розло... розроблені детальні плани експорту ракет. Утім, після дипломатичних переговорів з Вашингтоном угоду з Москвою скасували. І натомість погодили виробництво артилерійських снарядів для України. Про це пише Вашингтон Пост. Мовляв, цю інформацію видання отримало якраз з тих таємних документів, опублікованих на Discord. Офіційний Каїр на запит журналістів інформацію про домовленість з Москвою спростував як таку, що не має правдивих підстав, пише Вашингтон Пост. І нагадаю, що таємні документи в інтернет злив Джек Тейшейра, це нацгвардієць В П С С Ш А. Тоді в мережу потрапили десятки записів, які розкривають конфіденційну інформацію, призначену для високопоставлених військових і керівників розвідки, зокрема про підготовку контрнаступу Збройних сил України.